Добрий день, дітки! Послухайте казочку "Кіт Мурко". На подвір'ї у бабусі бігало мале курчатко. Воно відбилося від мами квочки.
Я малесеньке пі-пі-пі курчатко, в мене є і мама, і татко. Тільки вийшов я на двір, бачу, спить пухнастий звір. Пі-пі-пі.
А неподалік біля віконечка лежав кіт Мурко. Курчатко прибігло і пригорнулося до нього.
Яке хороше, як тепло.
Пригрілося і заснуло. Мурр, що за дивне створіння? Ну й сміливе, ну й чудне, не боїться він мене. Мурр, що мені з ним робити? Чи налякати, щоб втекло? Та ні, нехай гріється.
Обняв котик лапкою курчатко, обгорнув його хвостом і заснув. Ось і казочці кінець. Котик Мурчик молодець.